Так, добре. Добрий день.
Добре.
Іван Іванович, я хотів по одному маленькому питанню. А ви керівник типу служби швидкого реагування, групи швидкого реагування, так?
Ну, я слухаю вас, кажіть, які питання.
Ну, ви, так, да, ви отримали свою догану?
По суті, можна, будь ласка.
Добре, друга суть. Будьте ласка, скажіть мені, а що ж продовжується від факт 26.04.2017 року стосовно Богдана Петровича?
По чому?
А то, що він стояв на тому, на обочині біля Білого дому.
Будь ласка.
Ні, ні, то не я вас, вас немає.
Будь ласка, я вам кажу.
Так, нема, ну мені прямо, все, вас немає.
Поверніть, будь ласка, другий. Будь ласка.
Можете подивитися, ідіть сюди, дивіться. Дивіться телевізор.
Якщо
Дивіться, подивіться, я не предупреждаю, вас нема. Нема. Тут стійте, стійте тут.
добре,
Будьте ласка, скажіть Богдану Федоровичу, складено протокол. Бо до суду направлено, притягнуто до відповідальності якоїсь, чому він ще плюс втік. Мотичка розбирався, мався розбирати.
дивіться, тому вияснив, я не можу вам відповісти, тому що рішення не прийнято.
І ще не прийнято. Із 26.04 і ще не прийнято, сьогодні яке число?
Ну, я, наприклад, я не бачив, що було прийнято рішення, я висновок не підписував.
А сьогодні яке число? Нині 17 чи 16?
Сьогодні 17, так.
17, будьте ласка. Так скажіть, ви сказали, прийняли рішення чи не прийняли?
Так. Я вам говорю, я висновок ще не підписував, то значить не прийнято.
Ага.
Я його ще не бачив. Вияснив, дам вам інформацію таку.
Дякую, до побачення.